Вулиці Мочирна в селі Мишин на вулицю Василя Риш... Рожканюка. Перейменувати вулицю в селі Мишин, вулицю Мочирна на вулицю Василя Рожканюка відповідно до подання, що додається.
Це з берега.
Е, подання про присвоєння об'єкту
Ні, це ці зразу за зупинку.
права власності імені фізичної особи.
Перша
А, ці, о, це йде.
коло смоли, так.
Попри курганах виходить.
Ні, коло Лесі Данилючки.
Я тут можу тут доповнити. Це було звернення брата загиблого.
Жителя села Мишин, Рожканюк Іван.
Іван.
І а чого дві заяви?
Він спочатку написав перейменувати вулицю
Мочернюка.
А
А ні,
Мочернюка,
Мочернюка ми не годні, бо то
очолює це Уганець.
та, а потім е, е, переписав заяву ще одну і просив перейменувати на вулицю, вулицю Мочірну на
Це, це сесійно приймалося це.
Мочернюк.
Василя Рожканюка.
Е, що, громадські слухання, обговорення?
Е, Громадські обговорення тривали з сьомого серпня по сьоме жовтня. Е, Були призначені також слухання біля церкви нової в селі Мишин, але на слухання ніхто не прийшов, крім е, заявника і старости з діловодом. Е, Зауважень письмових не надходило до сільської ради з цього приводу, тому є такий проект рішення.
ми не проти.
Ми не проти. Що? За, так?
За.
За. Проти, утрималися. Немає. Тоді другий проект рішення про прийняття на баланс комунального майна. Е, відповідно до договору міжмуніципального співробітництва, це цей проект по велосипедах, такий великий, він довго тривав. Прийняти безкоштовно з балансу Печеніжинської селищної ради на баланс Нижньовербізької сільської ради майно згідно додатку один. Прийняти безкоштовно з балансу Печеніжинського ка ка пе, на, це комбінат комунальних підприємств, на баланс Нижньовербізької сільської ради майно згідно додатку два.
Ну, ну, ну.
Створити комісію для передачі майна і контроль покласти на комісію. Мова йде про що? Мова йде про два стенди. Це ті, що Володя, що ви ставили, так.
Я знаю, я привозив їх.
Бо стенди закуповувала селищна рада, вона передає два стенди по дві і пів тисячі на, на п'ять тисяч гривень, а вже ті е, банери, що в стендах, то вони були е, на балансі комунального підприємства, воно закуповувало Ковалівське розпорядником коштів, то коштувало по три тисячі ті дві, що ми прикручували, то шість тисяч. У загальному одинадцять тисяч вони рішенням сесії нам його передають, ми рішенням сесії приймаємо. Воно вже у нас передано, так що не запер...
У дії.
всі за, так?
Так.
Так.
Інші питання.
Все. Дякую за увагу. Комісія.